Економити, економити і ще раз економити. Доходи міського бюджету за перший квартал стабільні, однак це не дозволяє розпорядникам коштів розкошувати, заявила на сесії міськради начальник фінуправління Вікторія Сусаніна. Адже видатки збільшуються щомісяця, росте мінімалка, разом з нею повзуть вгору ціни на продукти харчування й медикаменти. Та й вартість за енергоносії зростає буквально у геометричній прогресії. Наразі надходжень достатньо, аби уникнути заборгованості по зарплаті і за медикаменти. А от за газоспоживання Івано-Франківськ досі не розрахувався. Попри це, у фінуправлінні не падають духом.
Загальна тенденція досить позитивна. Якщо брати по податку на доходи фізичних осіб, ріст до минулого року йде на 13%. Якщо брати по платі за землю, відповідно, так само йде ріст 7%. По оренді майна так само йде позитивна динаміка. Ну, тобто в загальному бюджет якби виконується.
Голова бюджетної депкомісії не поділяє такого оптимізму. Каже, нині грошей недостатньо навіть на нагальні потреби міста – ремонти доріг, лікарень чи дитсадків. Та й держава грошима особливо не допомагає. Дотацій та субвенцій з держбюджету або немає, або вони мізерні. Вихід із скрутної ситуації Роман Онуфріїв бачить один – жити, затягнувши ремені.
Сподіваюся, що наші службовці з розумінням до цього поставляться, тому що наші пріоритети є вчасна виплата зарплати та забезпечення соціальної галузі всім необхідним. І друге, ми будемо звертатися до економічного блоку виконавчого комітету міської ради щодо того, аби вони подали на наступну чергову сесію чіткий ясний план, як ми все ж таки зможемо добиватися виконання тих статей доходів міського бюджету, які будуть скеровані на капітальні видатки нашого міста.
Утім, на початку літа надто економити не вдасться. Саме на цей період лягає неабиякий тягар на бюджет міста. Починається сезон освітянських відпусток. Виплатити гроші вчителям та вихователям міська влада обіцяє учасно і у повному розмірі. Для цього кошти спеціально запозичать у казначействі. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.